Ще є одна важлива справа, яка дуже недооцінена в українських медіа – це історія та культура. І ми завершимо наш медіафорум зануренням в мистецтво, сучасне українське мистецтво. І це буде наш такий останній камінчик у воду про те, щоб ви задумалися ще про серйозну роботу з культурною журналістикою. І я запрошую на нашу форумну сцену пана Петра Антипа, художника, а також Віктора Корсака, фундатора сучасного музею сучасного українського мистецтва Корсаків, куратора проекту «Космогонія». Панство, вам слово.
Всім привіт! Якщо це журналістський форум, я ще трошки поговорю про журналістику. Ну, по-перше, я маю бізнес, дійсно бізнес, а не інструмент. І друге, я син видатного українського журналіста. Тут ми зробили книжку в минулому році «Як дістати квиток у вічність», як стати великою людиною. Вона у нас продається. І ідея книжки в тому, що людина має мати три інтелекти. Перший – це професійний. Тобто ми маємо бути компетентні в тій галузі, де ми працюємо. Журналіст має знати, що таке журналістика, як пишуться тексти, і що це таке. Хірург знає, що таке скальпель і що це таке. Другий – це психологічний інтелект. Тобто ми маємо розуміти, хто ми є, для чого ми є і яка наша місія. І розуміти інших людей, хто вони, для чого вони і кожен їхній вчинок. І третій інтелект – це естетичний. Тобто ми маємо розуміти, що таке прекрасне, що таке естетика, а що таке кіч. І з цим, з третім, то у нас взагалі біда. Через те ми, ну, цим займаємося. Е, як розвинути перший? Просто декілька порад з книжки, з досвіду. Перш за все, треба мати розуміння законів світу. Тобто кожен журналіст має бути філософом. Чому? Тому що філософія – це мистецтво задавати запитання. Так само журналіст. Він має вміти це. А для чого, щоб задати правильне запитання, треба розуміти загальні закони. Це треба розуміти заперечення заперечень, боротьба, єдність протилежностей і так далі. Тобто фундаментальні речі треба розуміти. Друге, це треба, ну, звісно, там, прочитати отаку товсту книжку по журналістиці, а третє вже їздити на форуми. І коли у вас є загальне оце розуміння, то вам буде дуже просто спілкуватися на будь-яку проблему. Психологічний інтелект. Щоб його розвинути, звісно, треба цікавитися психологією, звертати увагу на свої вчинки, навчитися дивитися на себе збоку.
Екстроспекція. І естетичний інтелект. Також три поради. Перше – це дивитися на природу. Природа ідеальна. Звертати на ці деталі, які нам дає природа. Другий – це комунікувати із справжнім мистецтвом, не з кічом, а справжнім, от як у нас тут. Його багато насправді. Тобто купіть собі каталог якийсь, там, де великі художники, і просто листайте перед сном. І третій – це треба пробувати самому щось створити. І коли от буде цих три інтелекти, тоді ви будете збалансовані, тоді ви можете досягнути, ми всі так, можемо досягнути чогось великого. На завершення про журналістику розкажу пару смішних історій про рівень інтелекту в тих журналістів, які мені часом попадаються. Я даю багато інтерв'ю. Наприклад, коли у нас приїжджає якийсь видатний художник, з яким надзвичайно цікаво поговорити, а ти є той, з ким ти спілкуєшся, це ж навіть цікаво, щоб вийти на інший рівень, треба поспілкуватися з розумнішим за тебе. То у нас може бути одна камера, а може не бути. Але коли у нас виставка кіндер-сюрприза, у нас п'ять-сім камер. Це правда? Коли ми возили по всій країні Ему Андієвську, зробили тридцять виставок, і жоден канал про це не казав. Але коли в Острозькій академії впала картина, там захиталася, всі канали, як мавпи, показали, що завівся барабашка. А то, що це Андієвська, то так якби нікого не цікавить. Щодо ще психологічного інтелекту, недавній випадок – це питання відповідальності. Ми займаємося волонтерством, зробили двадцять тисяч аптечок. Ну, і знайшлися дітвора, яким не сподо... дітвора, які не сподобалися наші аптечки. Тобто жоден солдат, жоден інструктор, жоден медик не зробив нам зауваження. А людина, яка перед цим торгувала паличками для Гаррі Поттера, зробила своє експертне висновок про те, що наші аптечки погані, і написали, що ми вбивці. І деякі от ЗМІ, вони просто прописали там «Корсак вбивця». Це питання якраз цього психологічного інтелекту, питання відповідальності. І вони мені кажуть, скажи свою думку. Ну як я, доктор наук, хірург, кандидат медичних, можу дискутувати з дитиною, яка взагалі навіть тих слів не знає, які треба використати. І це журналісти робили. Тобто мова йде якраз про це, про розуміння, що якщо дискусія має бути, то вона має бути ну, якось на рівному. Так, це щодо журналістики. Тепер щодо нашого проєкту. Естетичний інтелект. Робимо величезний проєкт. Називається «Космогонія».
Це буде такий естетичний філософський трактат про те, де ми взялись, для чого ми тут і що з нами буде. Дуже важливо, що це все буде виражено не просто словами, а буде, це буде живопис. Чому? Тому що людина сприймає інформацію, коли вона перебуває в стані психоемоційного збудження. І коли це подається в формі живопису, воно набагато ефективніше. Ми заставимо людей думати, для чого вони тут, і що з нами буде, і що треба робити, щоб щось було путнє. Друга унікальність цього проєкту – це те, що ми так дискутуємо з Гегелем. Він казав про безцільну доцільність. Тобто він казав, що мистецтво – це те, що не має функції, це те, що не корисне в такому практичному сенсі. А у нас це буде розподільчий центр, і ця картина буде розміщуватися в реальному виробничому процесі. І тут дуже важливо, що люди будуть дивитися на картину і будуть бачити живих людей, які будують цей світ. На мій погляд, це буде, ну, також новий психоемоційний досвід, який буде наводити на якісь думки. Крім того, в рамках цього проєкту буде дуже багато різних форумів, різних конференцій, лекцій на цю надзвичайно важливу тему. Бо ця тема буття нашого, вона, ну, всіх притомних людей цікавить. І кожен хоче дати якусь відповідь, почути щось нове. І цю роботу буде творити пан Петро Антип.
Ми вже працюємо. І можна е, глянути, як там вже там, ну, як ми там трошки замішуємо фарби. Але я б хотів би спочатку е, сказати такі речі, що е, митці правлять світом, не гроші. То, що ми вокруг ми все е, бачимо і можемо і потрогати руками, то зробили митці. Оце ті от, е, стульці, ці, одяг, ну все буквально.
Ці, ці мешти.
Да, ці мішки, да, все. І е, саме головне – це конкуренція ідей. І, на жаль, українські ідеї дуже класно, е, мабуть, триста років е, ворують, е, ну, крадуть росіяни. І, знаєте, от цей проєкт, над чим ми, ну, ми працюємо, він має дуже-дуже таку і політичну таку функцію. Всі прекрасно знаєте, що сказав Путін, що нема української нації. А як ми відрізняємося? Якраз культурою. Якщо ви будете в Парижі і подивитесь в центр Помпіду, ви там побачите дуже багато художників, Як там Малевич там, <clears throat> і Татлін, то вони всі, ну, українці, але вони записані, що вони росіяни. І от наше завдання розтолкати, розбудити Європу, не тільки, що у нас класне військо, але я ж кажу, що війна йде і за культуру. І за це теж, теж, ну, війна как бы цивілізації. Але сказати, що українці – це класні художники. Якщо є будуть якісь там питання, <laughs> я, я готов з Віктором, ну, ну, відповісти.
Я це доповню просто те, що москалі все забирають. Вони не тільки українців забирають. Сьогодні слухав лекцію якогось там, і він каже, наш видатний російський філософ Кант. Всі до нього, типа, він каже, так він же жив в Кенігсбергу, це ж наше місто. Тобто, такий вже рівень у них віджив.
Ну да. Але, на жаль, у нас е, держава, ну, не дуже так от, ну, переймається цим питанням. І от, знаєте, такий був в тринадцятому році був такий випадок, коли ви пам'ятаєте, коли е, французи не продали Містралі кораблі. І Путін спокійно сказав, говорить, верните нам гроші, штрафні санкції і російських художників в центрі Помпіду. І Папа Римський теж робив в Ватикані велику виставку від ікони української і е, українським е, ну, Архипенком. І зараз, от буквально тиждень тому, він говорив, ви ж послухайте, е, яка велика культура російська, там же Достоєвський. Розумієте, от е, митці і художники, як би там, ну, ну, кому-то там сподобалося чи не сподобалось, е, письменники, філософи, музиканти, вони правять світом. І вони закладують енергію, вони дають е, ідеї, а ідеї йдуть, ну, в конкуренцію. Кому цікаво, може піднятися на, на гору і подивитися, що ми там працюємо.
Я ще одну ремарку. От я дуже не люблю, коли кажуть, на жаль, держава. Я держава, ви держава, наші колеги держава.
Угу.
Ну ми ж робимо. То, що у нас ще сьогодні нічого не виходить, не все виходить, це одна ситуація. Але ми держава і ми робимо. Ну, а влада – це ж інша історія, це ж не завжди держава. Дякую, запрошуємо наверх, підіть, дуже цікаво. Робота буде дві тисячі квадратних метрів. До речі, журналістів цікавить тільки, чи буде занесено в книгу рекордів. Я тут про філософів розказую, а мене зразу запитання, а в книгу рекордів Гіннеса буде занесено? Кажу, не знаю, яка різниця. Ну, десь до півтора року будемо робити цю роботу. Ходіть, подивитися.
Трошки втомилися вже, да?
Так, дякуємо, пане Віктор Корсак, пане Петро Антип. Дякуємо всім учасникам.